Всім привіт! Це мій канал на YouTube. Мене звуть Марина, і ми своїм всім повним складом виїхали десь поїсти. У нас неділя, вихідний, і хочеться якось його провести по-сімейному. Для початку їдемо, Мішель купимо Happy Meal, в Макдональдс заїжджаємо на drive-thru, тому що якщо вона не з'їсть те, що хоче,
Fries, burger, яску, соус, Happy Meal і, і ще chocolate Happy Meal і що.
ну ось, вона розказала, що вона, вона вже знає, що там в коробці. Для початку нам потрібно, щоб вона поїла, а потім ми їдемо, напевно.
Для початку треба, щоб поїла наша машина, щоб ми не стали, перш за все.
А, да, нам треба заправитися.
Це дуже злий.
Сивий. Перекладаю силі це. Хто не знає, це прикольно.
А машина хоче їсти.
Поки татко заправляється, помахай всім привіт. Кажи хай!
Хай.
Я зараз буду їсти.
Я зараз буду їсти.
Що ти там будеш їсти?
French fries, бургер, морсько chocolate, морсько chocolate, і єску, а це я єску, і соус, і що.
Клас! <laughs>
Все, все.
Ось вам американські підлітки п'ють, як завжди, якусь хімічну гидоту і просто проводять час біля заправки на бордюрі.
Я
Наскільки заправився?
На п'ятдесят...
Да, да.
На п'ятдесят два долари щось таке, здається.
Але це повний бак?
Да, це повний бак. А хіба кавун собі?
В Україні McDrive, а тут drive-thru. Все, що на машині, обслуговування, drive-thru. В Америці не їм Макдональдс і раз попробувала лише в Мішельки бургер, чи то Вови, коли вони його брали. І воно мені взагалі не зайшло, воно не смачне.
Happy Meal with burger.
Cheeseburger or hamburger?
Uh, cheeseburger.
And what to drink?
Uh, ch- um, chocolate milk. Yes.
Is that all for you?
That's it.
First window.
Оля, а що ти що chicken nuggets?
Nuggets хочеш? I'm sorry.
Мішель захотіла chicken nuggets, коли вже зробила замовлення на бургер.
Six sixty-seven.
I'm sorry. Can I can I add uh, nuggets?
How many?
Uh, the smallest one.
Sauce. Any sauce?
Uh, ketchup.
Ten thirty-two.
Ти, твій, давай.
І, да. Давай.
Ми щойно вирішили, що ми будемо їсти Mediterranean.
Mediterranean це яка?
Ово. Турецька?
Середньоазійська, середньоазійська кухня.
А, середньоазійська.
Пер, пер, перська там чи що вона.
Order with the chocolate milk.
Yes.
Here you go.
Ось таке chocolate milk. Я покажу.
Угу.
Нічого особливого, але Мішель його любить. М.
Угу. Іграшка.
Обов'язково перевіряємо, чи є іграшка, щоб не було проблем.
Ну я хочу.
Я просто перевірю, чи є іграшка, Мішель. Да, я так і не чую запаху. Зараз.
Мішелька каже, так гарно пахнеть.
Так, мама.
Ау!
Нас тапочки.
Бережно тут, щоб не буде.
Ну що, йдемо їсти. Як ти сказав, яка там кухня?
Е,
Ми
Теннис?
середня, середня азійська чи як? Ні, чи...
середньоазійська,
Теннис?
Чекай, середня...
Теннис?
дуже схожа на турецьку.
Як вона?
От то, що ми будемо їсти, дуже схоже на турецьке.
О, дивись, знаєте?
Зробили замовлення, поки ми чекаємо, Мішель нагонить нам апетит.
Щось теж ставиться.
Мішелька, як тобі chicken nuggets?
Да.
Класно? Нам вже принесли наше замовлення. Подивіться, що тут таке. То рис, м'ясо, хумус, хлібці і салатик.
Мішелька, дивись, я ж хочу їсти. Ти ж їсиш, давай я потім теж, добре? Хочеш м'ясо?
Можна було?
Можна.
І що я кажу, що в Америці ще типу питання екології і пластмаси відпадає. Вона тут скрізь.
Хочеш м'ясо?
Так от, якщо ви живете в Америці, в Сакраменто, десь тут рядом біля нас. А, це в Розвуді ця штука, да?
Так це ж мережа.
А, це мережа Falafel Corner, це, виявляється, мережа.
Угу. Можна хай?
І заходьте в Falafel Corner, якщо любите таке, типу, м'ясо з рисом. Що це, лавашик такий, хумус, дуже смачно.
Угу. Ладно.
Так класно, як ти.
Привіт.
Уявіть, дали безкоштовно нам Кока-Колу, Пепсі.
Да. Ну.
Мішелька, ти знаєш різницю Кока-Коли і Пепсі? В чому різниця?
Дуже смачно.
<laughs> Що дуже смачно, Кока-Кола чи Пепсі?
Кока-кола і пепсі.
А що смачніше?
То різниці нема?
Ось є.
То що смачніше?
Пепсі.
Пепсі?
Зараз пепсі.
<laughs> Бо ти зараз п'єш Пепсі, не?
Воно є.
<laughs> А мамі дасиш?
Так.
Де попробуй. Пепсі як Пепсі.
Пепсі як пепсі. Да.
Оу.
Thank you.
Thank you. <laughs> Мішельці безкоштовно дали таку лакітку.
Я,
Але вже дитина.
я втомився.
Що там в тебе? Покажи мамі. Ммм, yummy.
Я також.
Що ти зараз не будеш його їсти?
О.
А коли?
А я то, а я думаю, що мені не буде добре.
Що воно не буде добре? А чого ти так думаєш? Ти ще ж не спробувала.
Так,
Ну що, ми гарно поїли. Покажу вам вивіску цього закладу. Ось так він виглядає. Фалафель Корнер. Дешево і смачно. І наступна наша зупинка, їдемо в магазин купувати Вові взуття. Взагалі ми їдемо не просто в магазин, ми їдемо в аутлет, і це аутлет американських брендів. Я думаю, що ми, навірно, їдемо в Nike, просто самі ще того не підозрюємо. Любимо Nike. Зупинились на світофорі, оце фермерська лавка. Тут продають полуницю і черешню. Коли їхали в Америку, в мене було таке, складалося враження, що в Америці немає такого поняття, як фермерство, десь щось вирощувати. А тут його настільки багато, і воно так прогресивно, і продукти оці фермерські смачні, не пластмасові. Ну, цікаво, мій стереотип зруйнований. Ми їдемо намірено в аутлет, але Вова побачив Dutch Brothers і вирішив взяти там кави. Каже, я там ще не брав кави, все, розвертаємося. Ну і розвертаємося.
Але взагалі в Америці погана кава, тупо скрізь. Є Blue Bottle в Сан-Франциско, який більш-менш щось, типу, схоже на каву. А так, Starbucks це просто взагалі, ну...
Пережарене щось таке непонятне.
Якось ми її пили Starbucks раніше, десь, де ми їздили, і воно було таке добре. А тут це, я не знаю чого, але тут просто лажа повна.
Така спека, що я сиджу на кріслі в машині і думаю, що включений підігрів, уявляєте? Дуже швидко нажарило, поки ми там їли і нагріло машину нормально.
це де там червоне є, я бачу це на, на реклами.
Ой.
А про що це вона говорить?
Вона бачила це на рекламі Verizon, де червоний yes.
А, прикольно. Це що, замовлення отак приймають?
Походу. Цікаво, що з двох сторін чи що?
Капець, хоч би, хоч би шапку вдягнула, ну це ж капець, як голову пече.
Тато, я теж хочу тут купити.
Sorry за ці звуки, це не я.
Тато, я хочу так купити.
Якщо хочеш, я тобі можу включити пісню, яку ти хочеш.
Та я хочу вон частенька.
О-о. Добре, Станько, станько.
Я п'ю вон частенька. Але я не знаю, що це таке вон частенька. Так.
Це, це русня Мішеля.
Hi.
Hello.
How you doing?
Good, how are you?
You just have a small iced Kokomo? Yeah? All right. It's gonna be four ninety-five for you.
Mm-hmm.
And then do we have the app today?
No.
No? All right, no worries. All right, here's this for you. Perfect.
Yep.
Totally optional.
What?
Там
Is it a tripod?
Sorry?
Та,
Is that a tripod?
Tripod.
Yes.
What for?
та, та,
Uh, she is a vlogger.
та, та,
Okay.
Blogger.
та,
one hundred, yeah.
Oh my god!
one hundred thousand in TikTok followers.
A
Really?
Yes.
thousand?
A hundred
one hundred thousand.
A hundred thousand?
thousand.
Oh my god. That's insane.
<laughs>
Is it is it live? Are we live?
No, no.
No, no, it's...
Oh, like a melody in my head.
Oh, <laughs> I guess we're not live.
Why not?
<laughs>
All right, here's this for you.
You you want to be star?
Yeah. He
<laughs>
What's the TikTok?
wants, he wants to be a star.
What's the TikTok?
TikTok. Uh, it's Ukrainian, U- Ukrainian language.
Oh, sick.
Yeah, I can I can show you if you want.
Oh my god. Yeah.
Maybe you will be here.
I will see it.
There and say,
You guys vlog? What do you vlog? Like, what do you, like, just your day?
uh, what about love? Just like lifestyle, just
Are you guys like influencers? Is it just you or is it both of you?
uh, yes, family.
Or is it family?
Family, family.
Uh-huh. Marina, how you pronounce your last name?
Uh, uh-huh. <laughs> You can you can if you want you can just uh, make a photo and then
I don't have my phone on me.
ah okay okay
Okay.
But I'm gonna remember it. I'm gonna follow you.
пішла на тонкі.
so
Shawty's like a melody.
Have a great day.
You too, thank you.
yeah, have a good bye.
Така є фішка в цих американців, що вони, якщо їм щось цікаво і вони бачать камеру, вони обов'язково тебе спитаються, що це таке, звідки ви, для чого ви знімаєте. І це, типу, їм по фану. Вони не питаються, бо в них якісь підозри. Вони просто питаються, бо їм прикольно це знати. Такі собі прості люди. Ну що, знайшли ми місце під деревом. Це розкіш в Каліфорнії. Ми вже приїхали в аутлет і йдемо Вові по взуття. Вовка, яке ти взуття хочеш?
Е, кросовки якісь?
Ну, то як я ж кажу, що певно підемо ми в Nike.
Ну, Nike, да, Nike, Nike топ.
Хотіла послухати це сердечко.
Ми любимо Nike. Покажу, як цей аутлет виглядає ось так. Магазинчики американських брендів. Gap, Skechers, Nike, Adidas, Banana Republic і тому подібне. Мішель пішла дивитися на сердечко.
Дорога?
Я послухала пісню, тому що це мій favorite color.
Угу, окей.
Banana Republic. Вова з Мішель йдуть по сонцю, а я ховаюся від сонця. Що, не там?
Я не розумію, де ми і куди нам іти.
Знайшли, куди нам йти, де той Nike. Зазвичай якось так паркувалися, коли сюди приїжджали, що зразу було видно, де що, а це щось блудить. Майкл Корс он Вови за спиною.
Бренд, який знецінився в Америці до нуля. Так тут затишно, до речі, якісь такі гарні бутічки. О, ось наш Nike.
Де?
Ні, на табличці, на табличці. Пішли далі. От неможливо, щоб дитина їла менше солодкого в цій Америці. От на кожному кроці щось для дітей і щось ось таке. Наприклад, льод, просто кольоровий льод з якимось цукром. Вова вже стоїть в черзі, бо Мішель захотіла.
Просто сніг. <laughs> Реально. Цей? Grape? Да?
О,
Який ще якийсь один? Blue raspberry.
no, no, no.
Кавун, окей.
Ой,
Шелечка, насолоджуйся, бо ми навряд чи ще тобі таке колись купимо. Добре? Це не дуже корисно.
Вже я в Adidas заходимо, вже як все як має бути.
Ну, нічого страшного, воно вже.
Вова дивиться тут взуття, але я знаю, що він тут нічого не вибере, але ми все рівно зайшли в Adidas. О, а на це, до речі, будучи Вовою, я б звернула увагу. Це самба. Такі я б собі навіть хотіла. Але щось він пройшов мимо них. Не знаю, такі досить симпатичні, і ціна в них не за всі гроші світу дев'яносто доларів. Взагалі непогані. Іду шукати Вову, покажу йому, бо щось він не побачив цього, їх точно не побачив. Як я і казала, ми нічого тут не знайшли. Оце єдине взуття самба, але Вові не подобається, що там є замша. А жіночого такого не було, я б від такого б не відмовилась. Подивіться, які добротні термо... Термоси це чи це просто для води?
Да, ну це типу якби для води, але воно то якби трошки термос.
Ну, прикольно. А скільки воно?
сорок доларів, сорок вісім доларів, майже п'ятдесят.
п'ятдесят доларів.
Да, в нього є двойна стінка, того воно типу як трошки як термос.
Щось не знаю, чи... Ні. Не готова я за цю бутилку п'ятдесят доларів віддавати.
В Walmart, до речі, я бачив, вони не дуже гарні, але гарні, але типу функціональні досить. Е, така кружка велика, таку, як я собі хочу, щоб там льод кидати, воду. Там на вісімсот грам, ну, мілілітрів. сімнадцять доларів. Я думаю, може собі взяти, воно може щось краще на Амазоні.
То візьми, то ж, то ж не п'ятдесят.
Ну, може, думаю, я просто думаю, може щось гарніше на Амазоні знайду, бо воно не дуже гарне, воно просто функціональне.
Вовка любить, щоб все було функціональне, практичне і недороге.
Ну, перш за все функціональне, а потім можна вже вибирати, щоб було гарно.
А де той Nike? Ми не можемо знайти той Nike.
Десь в цю сторону.
Ми ще й попали сьогодні на якийсь день.
А що за прикол?
Е, можливо, тут щось можна виграти, і нам дадуть твої Nike безкоштовно.
Лотерею виграти.
Що виграти?
Лотерею можна виграти або сумку, або кружку, або ще якась штука, яка буде валятися, потім ми її викинемо.
Да, тому я вже знаю, краще вона нам не треба. Невже, здається, ми його знайшли. Вже бачите логотип? Ходимо по кругу. Nike це, це то, що треба. Я думаю, що ми повинні щось тут знайти. Ну, або, або нічого, бо дуже багато людей.
Або просто я куплю щось дуже дешеве, просто і буду кайфувати від того, що воно дешеве.
Вова є така фішка.
Може, в мене є така фішка, да. Ну, таке, типу, середнякове, но дешеве.
До речі, я забуваю про це говорити, але підписуйтеся, коментуйте і ставте свої лайки, і нажимайте той колокольчик, щоб бачити нові наші влоги.
Це я пішов вибирати щось.
Вова каже, як я буду міряти кросовки, але здається, там є носки, щоб приміряти. Подивіться, подивіться, що в Nike. Носки. Береш носки для примірки. Not bad. Популярний магазин серед аутлетів, тому що тут стільки людей, просто немає як розвернутися. З коляскою ходити зовсім недоречна тема. Немає в мене сили ходити по цьому магазині, спека мене вимучила і я вже хочу спати. Тому Вова пішов сам дивитися собі на взуття, а я з Мішель тут десь в одязі присіли і чекаємо, поки він справиться. Ось так нас розслабила Америка. Бачите, дитина собі почуває себе комфортно, сіла на підлозі і їсть, що там той свій льод, дивиться мультики і чекаємо тата.
Ну, дивись.
Ну, а це для чого тобі?
Ходити кожен день.
Ну, як подобається, можеш брати, але хочеш почути мою думку?
Ну да.
Ну, мені не подобається.
А що не подобається?
Ну, колір не подобається, якісь вони дуже дешево виглядають. Це взагалі Nike?
Мені подобається колір.
Ну да. Подобається? Можна купити такі самі білі за шістдесят доларів, а вони тут сто десять коштують. Ну трошки їх дорого.
То, про що я і говорила, нічого ми не знайшли, але, можливо, зараз ми повернемося в Adidas, щоб Вова приміряв ті самба, які ми бачили перед тим.
Там десь чи може туди буде краще мені?
Не знаю.
Зайшли ми в ще в один магазин з взуттям всіх можливих брендів спортивного взуття. Щось Вова дивиться на Біркеншток. Я, вони мені подобаються, бо вони комфортні. Але Вова собі жме їх купити. Бо йому шкода сто доларів, сто п'ятдесят. І заодно подивимося Мішельці Крокс.
Ну правильно, я ж не жінка програміста.
Ось ці хочемо для Мішельки. О!
So we haven't got a child's ten. We do have a child's eleven though.
Uh, ten?
eleven.
Eleven, Вовка. Eleven, no, it's not good.
No good? Okay.
Cat.
Sorry about that, guys.
Thank you. Thank you.
Is there any other colors you're looking at?
Uh, no, it's only white color.
All right, thank you.
Thank you.
Ну, двадцять вісім. Що це, cat? А, це Baby Boss?
Не везе нам з кроксами, будемо замовляти на Amazon.
Прийдеться замовити в два рази дешевше на Амазоні.
Ну, Вова так каже, що вони дешевше коштують на Amazon, ніж тут, бо тут вони сорок.
Ну, вони на Амазоні двадцять вісім, а тут сорок.
Ого.
Нема носків тут. А, мені одного хватить.
Слідочки, слідочки, мама колись сказала.
Це просто, типа, просто труба, зашита з одної сторони. Ну, ці тапки зручніші. <laughs>
Оці?
Не знаю, що там мене так спів.
Немає в мене такого конкретного дару вмовляння. О, Кра- Кларкс.
О, Clarks, давай Clarks.
М, пах, пахне Туреччиною.
Hello.
Хай. Кларкс. Невбиваєме взуття, правда, Вовка?
Звідки я знаю? У мене не було.
<laughs> Ай, ну да.
Що так кажуть?
Ну так кажуть, не знаєш.
Ну, таке візьми, то, то не вб'єш, желізо.
Таке надійне, надійне. Ні, ну чого ти саме ці валянки взяв? Та ж візьми щось таке подобріше.
Во, файно. Закупки як на базарі.
<laughs> І тут ми нічого не знайшли.
Просто ходиш, типу лазиш, лазиш, вже дивишся вже і здається, що нічого не знайдеш.
Зайшли в Ванс. Вовка бачить футболочки.
Ось
А скільки коштують? Дві for двадцять п'ять.
дванадцять доларів.
Ну, це дешево.
Ну, непогано таке.
Да, це дешево. Стільки різних моделей кольорових взуття, що просто очі розбігаються. А ми знаємо тільки про чорну в білу полоску. Вовка вон з огоньками дивиться.
О, ромашки.
З ромашками. З котами. Ну просто,
А оце що таке?
просто такі скірзяки.
Да.
Мішелька, буду міряти тобі взуття. Точно таке саме, як в татка. Я не знаю, чи я це. Це вже був, вже бігав. Але слухай, дивись.
Що, великі?
Ну, якісь великі, ге?
Може, не та серія? Ну давай підберемо.
Ми повернулися в Adidas. Уявляєте, я так його хейтила.
Чорні?
Білі.
Білі тільки?
Да, да, да. І цей. І ми повернулися поміряти самба.
А, вот тут дванадцять тринадцять, понятно.
Великі розміри? А, нема вже розміру.
Mama with the monkey statue.
Розкатали губу, бо ми думали, о, клас, треба міряти. А нема розміру.
Що це? А, ні, стоп, а вон, Samba Classic.
Oh.
Чи є? Вовка, то є чи нема розміру?
Та чого ти так все купити тут?
Що, Мішель? Так.
Ми в пошуках.
Ну, це має бути біле. Біле. Ну, біле? Чорне. Тут тішно, що
В пошуках Вовиного розміру, але поки безуспішно, та ще й тут е, кольори перемішані в упаковках, де пише white, там black. Ну, видно, точно не менеджери складали, не продавці.
Ти Міша. Ну, там щось зверху є, дивися, скільки.
Black? Попросити стрімля... стрім'яночку чи як це? Драбинку.
Ну от, white. White. Це white чи не white? Це експерименти. Це не мій розмір, сорок четвертий. White.
М.
Окей. Значить, попробуй. Але black. Добрий вечір. І... Як ти думаєш, не так? Але, блін, вони малі. дев'ять з половиною, може на десятку пробувати? А ну давай десятку пробуємо.
Життя заграло новими фарбами.
Ну що, купити і пере, перепродати чи що? Я дивлюсь, сорок два з половиною, а тут сорок четвертий пише.
Ти зараз говориш, як мамин бізнесмен.
Ну.
Так, ми вже вдали цей шопінг, але, здається, в нас є якісь успіхи. Якщо вони підійдуть, то я б за те, щоб брати ці самбо. Бо вони мені дуже nice. В світі жінок, в жіночому світі, це взуття топчик. Але такого на...
Але інколи, інколи буду, коли заходити в жіночий світ, я там буду просто пушка.
А що ти хочеш?
Висновок такий: нічого ми не знайшли, проходили ми дві години по магазинам, намірялися.
Ну ми їдемо в кафе вже.
І не тому, що не знайшли, бо нічого не було, а просто якось так склалося, що, що, да, що Вові мало що сподобалось розміри.
Що нічого не було, що не сподобалось.
Не було розміру ось цими останніми кедами, просто не було його розміру. Хоча я...
Там просто не існує мого розміру, тому що дев'ять з половиною за маленький, а десять за великий.
Такий в мене чоловік. Ну що, ось такі у нас сімейні походеньки сьогодні вийшли. Була рада, що ви дивилися і додивилися до кінця мій влог. Якщо вам подобається, ставте лайк, не подобається, ставте дизлайк, підписуйтеся і зустрінемося в наступному влозі. Окей?